двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Міжнародний день Матері Землі. Вирішив спробувати підняти гирку. Побачимо, чи підніме. Опа! Правою вдалося. Ну давайте лівою ще подивимося. Ой! Вдалося. Всього на всього тридцять два кілограми. Здаю альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Всього на всього тисяча п'ятсот гривень. З десятої ранку можна відпочивати до двадцять другої години. Тут можна стола поставити, можна стенд поставити, вивіску зробити, фоткатися. Хрестина, дні народження, ювілеї. Приїжджайте в казкове село Бобриця.